Якщо ти маєш фарбований блонд або природне світле волосся, тоді тобі потрібна серія з фіолетовим пігментом, спеціально розроблена для збереження холодних тонів. Тонізуючий шампунь – це професійний засіб для догляду за світлим, освітленим та сивим волоссям. Його основною перевагою є здатність коригувати тон волосся, нейтралізуючи небажані жовті та помаранчеві відтінки завдяки високоефективним темно-фіолетовим пігментам. Це дозволяє підтримувати ідеальний колір між відвідуваннями салону, додаючи волоссю свіжості та яскравості. У складі шампуню присутня унікальна технологія Argan I D, яка забезпечує інтенсивне відновлення волосся. Шампунь не містить сульфатів, фосфатів та парабенів, що робить його безпечним для щоденного використання, навіть для тих, хто має чутливу шкіру голови або прагне до більш натурального догляду. Тонізуючий кондиціонер – це ідеальний догляд для власників світлого, сивого або мелірованого волосся, які прагнуть зберегти холодний свіжий відтінок без жовтизни. Завдяки спеціальним пурпурним пігментам цей кондиціонер ефективно нейтралізує теплі відтінки, забезпечуючи рівномірний тон і сяючий вигляд волосся. Глибоко живить волосся, відновлює його структуру та робить його більш м'яким, слухняним і сяючим. Кондиціонер також допомагає захистити волосся від ламкості, полегшує розчісування та додає йому природного блиску. Кондиціонер та шампунь представлені в об'ємах сімдесят мілілітрів, ідеальний для подорожей, двісті мілілітрів, зручний для домашнього використання, та тисячу мілілітрів must have для салону краси. Доглядова тонуюча олія з фіолетовими пігментами, що нейтралізує жовті та мідні відтінки на освітленому волосі та сивому. Збагачена аргановою олією та екстрактом льону, вона глибоко живить, зволожує та додає блиску, не обтяжуючи волосся. Представлена в об'ємах двадцять п'ять та п'ятдесят мілілітрів, а також у дисплеї тридцять п'ять штук по десять мілілітрів, що ідеально підійде для салонів та магазинів.